Що зараз на українських фронтах, на що нам сподіватися від наших партнерів і чого чекати найближчим часом? Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пане Олександре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Доброю традицією вже стало наше спілкування отак в понеділок в день. Дуже вам дякую за це. Після звільнення Херсона може скластися враження, що інтенсивність бойових дій трохи знизилася, трохи вщухла, але насправді це не так, як я розумію. Найзапекліші бої тривають зараз на Луганському і Донецькому напрямку, каже наш президент. У вас питаю, що про них маємо зараз розуміти, розкажіть.
Ну, дійсно, це найгарячіші напрямки. В принципі, якщо ми візьмемо Донецький напрямок, це Бахмут і Авдіївка, там бойові дії не вщухають і досить потужно тривають, інтенсифікувалися протягом кількох тижнів, а загалом там така обстановка десь протягом 3 місяців вже, коли навіть більше, коли російські війська атакують, намагаються просунутися в районі Соледару, Бахмуту. Українські сили тримають лінію фронту, відбивають удари, їх насправді дуже багато. Зараз Росія помітно консолідує і збирає свою артилерію якраз там, для того, щоб удари були все щільнішими, тому що раніше більше артилерія була роззосереджена, але зараз фактично Росія вимушена збирати артилерію виключно на одному напрямку, дещо більше вони перекинули на Донецький, частково на Луганський, і навіть, в принципі, практично зняли частину своєї артилерії, своїх запасів із півдня, скоріш за все. Тобто скидається враження, що все ж таки втрати артилерії російських військ доволі таки значні. Зараз вони не можуть собі вести подібні дії бойові, як вони вели на сході, скажімо, в травні-червні, коли наносили масовані удари по Сєвєродонецьку, Лисичанську. Ми пам'ятаємо, які бої були там і яка щільність артилерійських ударів. Зараз вони все стягують фактично туди, і, в принципі, це означає, що десь одним із найбільш, скажімо, перспективних напрямів Росія розглядає саме напрямок Сходу, це Бахмут. Луганщину також, але Луганщину в меншій мірі, все ж таки посилюючи там оборону, так, і розраховуючи на те, що вони зможуть посилити свій фланг з півночі, з території Росії, який буде нависати над нашим угрупованням військ там і контролювати, в разі чого, в разі, скажімо так, просування наших військ там східніше, для того, щоб пробувати розрізати наше угруповання. Але от найбільше зараз, звичайно, концентрація на Донецькому напрямку. В принципі, треба розуміти, що ситуація в російській в російських військах після поразки на правобережжі Херсонщини, принаймні з технікою і важким озброєнням, така, що дозволити собі наступальні дії широким фронтом на сході і на півдні вони не можуть. Вони вимушені вибирати якийсь один із напрямків, от вони обрали саме напрямок Бахмуту.
Угу. Але це означає, що вони поступово втрачають південь держави, так? Вірно я розумію, роблю висновки із ваших слів. Повертаючись до півдня, от що тут зараз, тому що в Херсоні сьогодні чули вибухи, ми знаємо, що обстрілювали вони Херсон, вже мирний Херсон, вже повернутий Україні Херсон.
Так.
Що там?
Я вважаю, і моя думка не змінилася і з попередньої нашої розмови, зокрема в тому, що моя думка, що південь зараз український виглядає як потенційно один з найсприятливіших напрямків для наших військ з точки зору подальшого руху і проведення деокупації території там. Понад те, я вважаю, що враховуючи ті тенденції, які є, і враховуючи те, що у нас з'явилося ще більше можливостей брати під контроль логістику, яка йде з окупованого Криму, і такі можливості будуть тільки зростати вогневого контролю. Я думаю, що ризиків і небезпек з півдня для нас зменшилися порівняно з тим, які вони існували раніше, коли там була більша концентрація російських військ, коли в них було все більш-менш непогано з логістикою, коли там була велика кількість танків і артилерії. Зараз це все зменшилося. Зараз Росія знову ж таки на розтяжці перебуває, тому що у них знову ж таки постають дилеми, куди їм перекидати свої війська. І тут справа вже навіть не тільки в мобілізованих. Людей вони знайдуть, це зрозуміло, кількості їм вистачить. Питання в техніці. На сьогоднішній день не те, що не вистачає по деяким напрямкам артилерії і важкого озброєння, і по деяким позиціям вже Україна починає здобувати перевагу в артилерійському вогню, це, скажімо так, створює для нас додаткові перспективи для того, аби ще до кінця року істотно просунутися на півдні, деокупувати більшу частину території, притиснути російське угруповання, яке буде змушене відходити фактично в окупований Крим. Вже помітно, що вони себе замикають фактично на лівобережжі Херсонщини, тому що створюють таким чином захисні споруди інженерні і фортифікаційні, що фактично роблять їх по коридору, по водопостачання до окупованого Криму. Таким чином вони фактично теж створюють для себе самостійно ще й проблеми. Тому я думаю, що на тлі, скажімо, того, що ворог зараз перебуває в ось такій розтяжці, що все ж таки вони інтенсифікують дії бойові на Сході, на півдні у нас з'являється, звичайно, все більше шансів.
Все більше шансів, і тут ми згадуємо, звісно, ми завжди пам'ятаємо, але в розмові в нашій згадуємо про тимчасово окупований Крим і вирогідність розвитку, різну вирогідність розвитку подій тут, тому що в Сполучених Штатах, зокрема, кажуть про якийсь не військовий шлях, вони кажуть про те, що Путін може піти на якісь політичні кроки, це один із варіантів, так? А наскільки ви вірите у такий політичний сценарій звільнення Криму?
Ну, ви знаєте, ключем до деокупації Криму, звичайно, що є деокупація півдня, в першу чергу. І це ключ до всього подальшого звільнення. Тобто, деокупуючи південь, ми отримуємо можливість що зробити? Ми фактично перерізаємо ось цей сухопутний коридор, ми створюємо перспективи для деокупації Маріуполя, а також і для деокупації Криму. І ми знімаємо тиск на наше угруповання військ взагалі по всій лінії фронту з півдня. Це досить важливо, тому що закрити росіян в окупованому Криму і ізолювати їх там максимально, це означає, що у нас відкриваються додаткові перспективи перед нашими військами використовувати їх на інших напрямках, на тому ж сході, відбиваючи атаки противника і переходячи в контрнаступ. І далі і відкривається перспектива на військовий шлях деокупації Криму. Принаймні ми збільшуємо простір і дальність ураження військових об'єктів російських військ в Криму. Ми матимемо можливість підтягнути артилерію, ми матимемо можливість встановити додаткові протикорабельні ракети, і ми матимемо можливість, коли буде, скажімо так, завершена кампанія по збору і буде, скажімо, вироблено певну кількість надводних платформ, дронів, безпілотників, які будуть надзвичайно, скажімо так, великою проблемою для кораблів окупанта, атакувати їхній флот. Тобто у нас, звичайно, з'являється досить багато можливостей, і не виключено, що втрата півдня Росією, півдня, окупованого півдня України, і збільшення ударів по військовим об'єктам в окупованому Криму, що буде викликати деморалізацію і паніку, може все ж таки пришвидшити якесь політичне рішення, можливо, не самого Путіна, а його оточення, яке буде тиснути і буде вимагати якихось рішень. І, звичайно, що це похитне позиції і в перспективі може призвести до, в тому числі, й політичних рішень. Ну тут, як знаєте, як уже не згадати Клаузевіца, що війна – це продовження політики, так? Тому в будь-якому сенсі звільнення і деокупація нашої території все ж таки, я думаю, що змусять Росію до якихось певних політичних рішень.
І давайте тепер перейдемо до питання підтримки зброєю нашої держави. Маємо сьогодні заяву від Єнса Столтенберга, генсекретаря НАТО. Він сказав про те, що зараз боєприпаси має відбутися і зброї, і боєприпасів нарощення виробництва від НАТО для подальшої підтримки України. Сказав про те, що слід готуватися до підтримки Києва у довгостроковій перспективі. Тобто країни НАТО вже добре розуміють, і в самій організації вже добре розуміють, що війна – це надовго, що Києву допомагатимуть стабільно і чітко розуміють завдяки Рамштайну, я так розумію, чого і скільки потрібно, вірно?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про нашу співпрацю, то вона має такий, в принципі, довгостроковий характер. Я би в цьому сенсі виділив ще два моменти. Перший – це те, що допомагають наші партнери і допомагають не тільки новими одиницями озброєння, а підтримувати снарядами, боєприпасами, ремонтом, обслуговуванням тощо тієї зброї, яку вже передали, підтримування на достатньому рівні постачання снарядів і ракет до систем «Хаймарс» – це теж важливо, тому що крім постачання самої зброї має бути безпосередньо запас боєприпасів і снарядів до неї. Це надзвичайно важливо, тим більше ми розуміємо прекрасно, артилерія відіграє досить важливу роль, тут навіть зайве пояснювати. Тому ця робота ведеться комплексно. Ми бачимо, що, в принципі, десь попередній місяць у нас досить інтенсивно був присвячений тому, щоб зміцнювати протиповітряну оборону українську у зв'язку із загостренням ракетного терору. Це зрозуміло, і ми здійснили певний прогрес в цьому. Ми маємо зараз поставлені IRIS-T, NASAMS, і французи підтвердили Кроталі за свій засіб протиповітряної оборони. Я все ж таки сподіваюся, якщо Франції і Італії буде ухвалено рішення про постачання нам комплексів далекого радіусу дії санкцій, це теж нам дуже знадобилося б. Ну і цьому було присвячено, але це не ціною інших, скажімо, потрібних елементів, таких як боєприпаси, снаряди та антидронові засоби тощо. І другий момент, в принципі, не так давно ми почули новину, що Укроборонпром зумів налагодити виробництво снарядів спільно з нашими партнерами, в тому числі і 152 мм, і думаю, що буде розширено на 155 і радянського, і натівського стандартів. І це досить важливо скажімо, розуміючи всі умови безпеки, які мають, роззосередивши виробництво, щоб ворог це не дізнався і про те, щоб не наносив масовані удари ракетні. Тобто я вважаю, це досить важливий аспект, тому що крім допомоги наших партнерів, ми маємо розуміти, що це і наше завдання української держави так само робити максимально все, щоб потужності, які ми маємо, використовувати ефективно і теж виробляти потрібне нам озброєння.
Буквально за кілька хвилин до ефіру побачила інформацію, що Ізраїль пообіцяв поставити Україні високоточні балістичні ракети у випадку, якщо Іран розпочне постачати власні ракети Росії. Про це сказав голова Ради нацбезпеки Ізраїлю Єаль Хулат. Я сказала про те, що поки що це, на жаль, для нас неофіційні повідомлення, але прокоментуйте, будь ласка, як вважаєте, чи зважиться на такий крок Ізраїль?
Ну, дуже би хотілося. Ви знаєте, що за попередній період робиться досить багато зусиль для того, аби все ж таки змінити позицію Ізраїля в бік надання ширшої і більшої допомоги Україні. Для нас це важливо, тим більше перед нами з'являються додаткові виклики, які дуже добре знайомі Ізраїлю. Це Іран. І я думаю, що ми в цьому абсолютно на сьогоднішній день в протидії подібним загрозам виступаємо як союзники. І, звичайно, що хотілося б, аби, можливо, зараз зі зміною уряду, можливо, інші фактори, вони впливали більше на позицію Ізраїля. Я все ж таки допускаю, що вона може змінюватися поступово. Але поки що немає так само і інформації про те, що є 100% рішення про те, що ракети балістичні іранські або вже в Росії, або будуть поставлені найближчим часом. Мова йде про збільшення підтримки дронами, які планує Росія виробляти фактично іранські вже на своїй території. Але про ракети поки інформації немає, але менше з тим, я думаю, що, ви знаєте, мені здається, найкращим способом би було діяти наперед, тобто фактично надати Україні як спосіб захисту ракети балістичні не після того, як ці ракети іранські можуть з'явитися в Росії, вона обстріляє територію України ними, а фактично на випередження, таким чином даючи противнику розуміти, що є превентивні кроки, які здійснюються. Ну це як із закриттям неба, знаєте, коли ми від березня місяця активно говорили про те, що нам потрібно більше систем, які б закрили небо або звертались до НАТО, щоб вони втрутились, то ми бачили, що це відбувалось поволі, не поспішаючи. І нарешті це нарощення прийшло аж от під кінець року, коли ми почали отримувати, і то після загострення російського ракетного терору. Так от, за цією аналогією, я думаю, щоб упередити цей терор, досить добре було б, щоб отримувати ці засоби превентивно, тобто наперед, як елемент захисту і елемент протидії майбутнім загрозам можливим.
А от дивіться, наприклад, міністр оборони Італії, він говорить про те, що Путін зараз байдужий до будь-якого зовнішнього тиску і хоче психологічно послабити цивільне населення ось цими ударами. Так, от 15 листопада ми всі були свідками такого удару по цивільній інфраструктурі. Про це я з вами поговорю обов'язково, але про Іран хочу спитати. Можливо, на Іран зберігаються важелі отакого зовнішнього тиску? Можливо, з керівництвом Ірану якраз можна говорити про те, чому вони не повинні співпрацювати із Російською Федерацією. Як на них можна натиснути сьогодні?
Я думаю, що це потрібно робити. Більше того, я думаю, що це відбувається в той чи інший спосіб, тому що я ж кажу, що після розмов про те, що досягнуто домовленість про постачання ракет, ми побачили, що фактично більше інформації жодної немає. Якщо по дронам у нас є повідомлення розвідки, зокрема ми знаємо, і видання «Вашингтон Пост» поширило інформацію про те, що домовились виробляти іранські дрони в Росії тощо, то по ракетам відсутня інформація, враховуючи те, що зараз у Ірану там конфронтація з Саудівською Аравією, не все добре в стосунках з Азербайджаном і так далі, не виключено, що вони ракети вирішили приберегти для себе. Ну і крім того, там складна внутрішня ситуація зараз, великі акції протесту тощо, плюс я думаю, що Сполучені Штати посилають відповідні сигнали і Ізраїль, і це, звичайно, здатно впливати на політику, яка виробляється, і на рішення, які ухвалюються там. Тобто я вважаю, що на сьогодні ще всі інструменти можливі, які є тиску на Іран, вони не вичерпані, вони повинні збільшуватися для того, аби запобігти поглибленню військово-технічної співпраці Ірану, Росії, там ще Білорусь хоче в цей процес включитися, щоб запобігти формуванню ось такої вісі зла.
І повертаючись до Путіна, його бажання психологічно тиснути на нас, на українців, і послабити нас психологічно, скажіть, будь ласка, які зараз, от чим ми можемо відповісти Путіна, які важелі впливу зберігаються у нас? Тому що, попри те, що 15 листопада дійсно дуже серйозна, одна з наймасованіших атак була з російського боку повітряних по цивільній інфраструктурі, кажуть про те, що, наприклад, українська комплексна система ППО показала ну просто вражаючі результати.
Наш спосіб тиску – це військові перемоги наші, це нанесення максимальної поразки і втрат російській армії на полі бою, і це знищення якомога більшої кількості ракет російських, аби вони не досягали своєї цілі. Тобто збільшення нашої співпраці з партнерами, що ми і робимо, щоб нам надавали ще більшої підтримки засобів протиповітряної оборони. Ось наші переваги, які є в цьому сенсі. Путін, я думаю, і російське військово-політичне керівництво розуміють, що зараз досягти якогось прориву і перемог на театрі воєнних дій вони не можуть, тому вони воюють з цивільним населенням, використовуючи як спосіб тиску, залякування, створюючи, ми розуміємо так само і проблеми, які виникають побутові з відсутністю електроенергії і з проблемами супутніми, які супроводжуються, намагаючись впливати там на моральний стан. Ну, це не вдається, але вони все одно будуть продовжувати цю тактику, тому що допоки є ракети, вони думають, що це дає їм певні переваги, і це буде якось, скажімо так, може приносити хоч якісь там, я не знаю, перемоги в їхньому розумінні. Не маючи перемог зараз на театрі бойових дій, от вони використовують такі способи.
Ну і ядерна загроза, давайте про неї також поговоримо. Зараз з'явилися повідомлення про те, що росіяни планують терористичні акти на одній з білоруських атомних станцій. Як вважаєте, чи здатні загарбники втілити все це в життя, або поки це скидається на чергові такі лякалки?
Ні, ну треба розуміти, що, скажімо, Білорусь і напрямок той, і взагалі загроза диверсії на білоруських об'єктах росіянами, вона існувала і раніше. І якраз те, що є повідомлення, зокрема, української розвідки в публічній площині, це такий спосіб опублікувати цю інформацію, зробити її відомою і попередити про певні загрози. Так? Тому що коли всі знають і всі розуміють все наперед про російські плани, тоді вони, скажімо так, менш сприймаються в якійсь мірі так, щоб можна було звинуватити Україну і так далі. Тобто це такі кроки на випередження, які правильні, які, коли ви плани ворога робите відомими, то й зникає ефект несподіванки і зовсім інше ставлення до них. Тому такі загрози, вони, звичайно, були і вони будуть зберігатися. І от якраз те, що інформація про них публікується, це, скажімо так, певною мірою іноді навіть і попереджає такі загрози. Тому що в якісь провокації, про які там намагається білоруська влада говорити, звинувачуючи Україну і так далі, ну, ніхто не вірить і ніхто не сприймає всерйоз.
Угу. Давайте тоді наприкінці нашої розмови я спитаю вас, чого очікувати найближчим часом цього тижня на українських фронтах. Ну, дуже обережно, звісно, і ви про це знаєте, і я про це знаю. Чого чекати, які для нас можуть бути показники того, що Збройні сили України просуваються вперед? Ми ж знаємо, наскільки обережно нас інформує зараз Генштаб Збройних сил.
Ну, я думаю, що чекати, звичайно, хотілося б це подавлення вогневих точок противника на лівобережжі Херсонщини, якими ворог намагається зараз і обстрілює безпосередньо Херсон і околиці. Це важливо. Так само стримування атак і підсилення наших можливостей, наскільки можливо в цих умовах, звичайно, для захисту позицій і утримання їх на сході в районі Бахмуту. Ну і, звичайно, продовження нанесення масованого удару по по його скупченню сил в районі Мелітополя, створюючи підґрунтя для майбутнього просування там по напрямку півдня.
Дуже-дуже будемо чекати. Пане Олександре, дякую вам за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру війсково-правових досліджень, говорив зараз зі мною щодо ракетних ударів. Друзі, ось інформація від речника командування повітряних сил Юрія Ігната. Він в ефірі телемарафону повідомив наступне: нових масованих ракетних ударів з боку Росії можна очікувати, ну, на жаль, будь-коли, оскільки окупанти не полишають намірів залишити Україну в блекауті. Поставимо тут три крапки. Ми точно знаємо, що ми не здамося. Ми точно знаємо, що темряву ми переживемо, і там день чи два чи три без гарячої води також переживемо, обов'язково переможемо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.